Руслан Андрійко, лейтенант Збройних сил України, батальйон «Карпатська Січ». Вітаю вас, Руслане.
Вітаю студія, вітаю слава Україні.
Героям слава! Руслане, яка ситуація зараз на Лиманському напрямку? Я знаю, що ви знаходитеся в тому напрямку. Поінформуйте нас, будь ласка, чи дійсно відбувається певне скупчення військ, чи підсилюються окупанти? Яка ситуація, будь ласка, поінформуйте.
Ну, на нашому напрямку, напрямку Кремінної, в сторону Кремінної, де знаходяться позиції нашого батальйону, дійсно, це дані з відкритих джерел, величезна концентрація орків, їхніх військових з'єднань, батальйонів, бригад, можливо, концентрація навіть більша, ніж на Бахмуті. Орки, війська Російської Федерації намагаються постійно прорватись, використовують тактику малих груп, виявляють вогневі точки і намагаються продавити лінію фронту Збройних сил. При цьому орки активно застосовують артилерію. Ну, принаймні на нашому напрямку не можна сказати, що у них якийсь снарядний голод, гатить цілодобово і, із танків, мінометів в основному, але також і артилерія, ер ес зе ве. І, ну, буквально вчора е, я це відчував, <laughs> скажімо так, на собі. От, тому е, з Б К, принаймні тут, у них все нормально. Е, також орки на напрямку Кремінна використовують активно Б П Л А типу «Ланцет». Ну, розвідувальні, це зрозуміло, е, такі як е, «Орлани» і такі інше, але ос-, також велику біду роблять оці ланцети. Вони мають велику дальність ураження і дуже масово використовують. І останні два дні почастішало використання штурмової авіації, тобто це винищувачі і це гелікоптери бойові, вилітають, випускають боєзаряд і зникають. Попри,
Руслане, скажіть, будь ласка, яка ситуація у наших військових? Чи є вже багато розмов було про те, що доправляється важка техніка, чи є у вас допомога, чи достатньо у вас боєприпасів? Яка ситуація з нашої сторони?
ну, техніки, принаймні там в нашого батальйону Ця техніка в основному трофейна, яку ми здобули або в бою на Харківщині, або при звільненні Ізюму. Це в основному трофейна техніка, яку постійно потрібно лагодити, і з нею є труднощі. Щодо інших бригад, є наявність, видно роботу деякої техніки, але також її недостатньо. Ну і про снарядах, це окрема тема, окрема проблема. На жаль, на сьогоднішній день у нас запасів Б К тільки щоб, мовно кажучи, відбити штурм, якісь штурмові дії, техніку, яка виїхала, знищити. А для того, щоб продовжувати якісь наступальні дії, вести, робити просування, тобто в достатній кількості Б К немає. Особливо, якщо говорити про міни мінометні, вісімдесят другі, сто двадцяті, також і танкові снаряди, сто двадцять п'яті снаряди. Недавно пройшла новина, що налагодили виробництво, але поки що воно не доходить до нас, і це є проблема, яка, ну, заважає просуванню. Попри якби оцю всю масовість російського, російської присутності тут і багато, велику кількість підрозділів, і, до речі, саме на напрямку Кремінної зафіксовані новітні зразки бойової техніки Б М П Т «Термінатор» та танки «Прорив», які вже перші були знищені саме тут. Лінія фронту, вона в основному стабільна, значних просувань ворога не фіксується і фронт надійно утримується Збройними силами.
Руслане, я вам дякую і за захист, і за мужність, і за те, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе, вітання побратимам.